Пісня навіяна літніми ночами для усіх, хто не виспався, і особливо для тих, хто не давав виспатись. Ніч така місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Та під віконцями в другій годинонці якийсь репетує буай. Друга година ночі, за вікном треба спать. Та під вікнами не спить якась знать. Мені в шостій на роботу іти. Та під вікнами горланять скоти. Фантазую, що б я з ними зробив. Я би кляпом їм рота закрив, посадив на електричний стілець і залишив для всіх як зірець. Якби в мене бензопилка була, то на вулиці була тишина. Якби в мене був дробовик, то би був їх останній крик.
Вода!